Всім привіт!
З вами канал
Алмазний мен.
Ендер.
Мен.
Ендермен.
Хто не бачить, я алмаз.
А.
Во, хто не бачить.
<laughs> Та я зараз покажу. Чекайте. Чуєш?
Ей, я побіжала. Я до себе.
Та не втікай, та почекай.
Де?
Блін, я заглючу.
Ну, що ти за? Ну, ну скажи мені, що ти за?
Чи мій заглючу? Та не бий!
Чуєш? Вона б'ється.
Я не билась.
Билася в мене.
Є.
Синюха у нас тут.
Ах.
Я відкрию. Я не вмію.
Оп. І давайте гру. Я вчора. О, а я, я ззаді Ендермен, а вона алмаз. Правда?
А, що?
Авокадо стайл. Я така. І зараз покажу вам ще.
Свинюха наша!
Лад, а Лада любить.
Это мой шедевр.
Лада любить свинок.
Шедевр. То, так, стоп, певно, що не то. А, то не свінозілла.
А ти що думала?
То свінокрілла.
Це знаєш? Красує чудово. Ну, ходи.
Красуні падловичко.
Ні, ходи, ходи. Давай, я зараз першу.
Я можу знімати.
Ні, фотографувати тільки тобі. Ну, давайте знайомитися.
А чого? Я лише я так думаю.
Ви наші підписчики, назвіть себе. А, її звати Мангл. Мене
Здрасте, здрасте. Ай, моя башка, я йду відлежусь.
а по а по а по сільському імені її звати.
Все, перестала.
Е, ти куди пішла? А її звати Влада.
Ну, кудись пішла.
А мене звати Юліана. Джулія. А по-англійськи я щось тут написала себе Juliana.
Джулія. Джуліандра, Джуліандра. Аля-аля. Побазарити хочеш? Іди сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Сам. Не бійся, твій коник теж буде постраждати.
А, тікай! Будь ласка, народ, рятуйте. Рятуйте!
Побазарити хочеш?
Ні!
А хто буде закривати, я чого не поняла. Зараз твого коня просто... І все.
Хоч би я вб'ю того.
Ну, б'єш.
Вб'ю.
Я тебе жену з сервера.
Якщо ти, якщо ти мене виженеш з сервера, то значить е, ти сама вилетиш.
Де її виліз?
Значить, ти сама маєш вийти.
Хтось від мене втікає.
Де я? Я.
Я поняла, ти в воді.
Але який?
Ну, в любій, припустимо.
Оплески.
Ти мене не бачила?
Я що маю?
Ні? Ой. Нашому відео кінець, бо Влада пішла. Шкода, що... Ось, і знов я сама. Добре, бувайте.